Ворог продовжує атакувати нас по ночах своїми дронами типу «Шахед» та іншими невстановленими безпілотниками. У ніч з 1 на 2 грудня наші сили ППО збили 52 дрони. Усього, за даними повітряних сил, було запущено близько 110 штук різних безпілотників, з яких половину ми збили, приблизно половина була локаційно втрачена. Ще 6 штук вийшли з простору України і повернулися хто в Білорусію, хто в Росію. На жаль, є влучання у Тернополі у багатоповерхівку, є один загиблий і як мінімум 4 поранених. Жителів цієї поверхівки близько 100 осіб довелося виселити з будинку, поки спеціальні служби з'ясують, чи можна взагалі в ньому проживати, та зроблять певний ремонт. В ніч з 2 на 3 грудня ворог продовжує нас атакувати своїми дронами, що не зовсім приємно, але всі українці вже в принципі до цього звикли і нічого кардинально нового ми поки що не побачили. А тепер переходимо до ситуації на фронті та втрат ворога за минулу добу. Ворог продовжує тиснути, хоча зазнає доволі серйозних втрат. Найбільш інтенсивні бої за минулу добу, за даними Генштабу, були на Курахівському та Покровському напрямках. В принципі, і зараз ворог продовжує тиснути в основному саме в цих місцях, хоча по всій лінії фронту є певні бойові зіткнення. Отже, на понеділок ворог втратив додатково 1790 осіб особового складу, 9 танків, 28 броньовиків, 3 десятка артилерійських систем та майже 100 одиниць автомобільної техніки. Якщо трошки узагальнити, то ми розуміємо, що ситуація на фронті важка, ворог продовжує тиснути і використовувати ту саму тактику, тобто це атаки в основному піхотою, з підтримкою дронів, з підтримкою авіації, але практично без важкої техніки, без броні. Це свідчить про те, що лінія фронту досить серйозно насичена протитанковими засобами, дронами, які просто не дають підійти техніці ворога, і також про те, що саме ця броньована техніка у Росії почала стрімко закінчуватись, адже вони не встигають виробляти і поновлювати танки з такою швидкістю, з якою вони їх втрачають. З відкритих джерел ми можемо спостерігати, що з нашої сторони в нас одні і ті самі проблеми. В нас не вистачає підготовлених бійців та підрозділів, а також важкого озброєння. Але наші сили оборони продовжують героїчно знищувати ворога, за що ми їм дуже сильно вдячні. Бережіть себе та бережіть інших. Президент України тим часом сповістив нас, що є перші втрати північно-корейських курчан, як я їх називаю, мається на увазі військ з Північної Кореї, що знаходяться в Курській області. Також є докази того, що близько 12 тисяч військових Північної Кореї були розгорнуті власне на території Курщини і беруть участь у відповідних бойових діях.
Але поки світ якось не дуже сильно реагує на ці обставини, навіть незважаючи на те, що Північна Корея починає передавати все більше озброєння, важкої техніки і далекобійних систем. Подивимося, що буде далі, буду тримати тебе в курсі подій, звісно, якщо ти будеш дивитися мої нові випуски.